Мокрі стіни і стелі у ванній та туалеті, обірвані шпалери. Уже другий місяць родина пана Володимира страждає від води, що несподівано атакувала квартиру у багатоповерхівці на Тернопільській 26/А.
Вся стіна, почали вже бокові стіни, перейшло на потолок в ванні, бо там окремо. І все з кожним разом більше і більше і більше.
Спочатку люди думали, що їх топлять з помешкання поверхом вище, однак виявилося, що і там така ж проблема.
Ну, воно ж тече, і хто знає, що там тече, а можливо, це з каналізації. Таке може бути.
За допомогою мешканці звернулися до працівників третього ЖЕКу. Його сантехніки причину підтоплення виявили у трубі, що проходить через квартири сусіднього під'їзду.
Ймовірність того, що це потьоки з каналізаційної труби, або розгерметизація, або десь є тріщина.
Тепер здавалося, що проблему усунуть за кілька годин. Та раптом вперлися сусіди. Адже прохід до труби вони повністю замурували плиткою. І її руйнування у плани людей не входило.
2 числа ми до нього дзвонимо, він категорично: я не буду, я не хочу, я вас не пущу і так далі і тому подібне.
Поступливішими мешканці стали лише тоді, коли дізналися, що сусіди за допомогою звернулися до журналістів.
Коли вже знали, що це от ви маєте приїхати, він говорить, що якоби буду шукати віконечко чи двері до цього віконечка і будемо розбивати і давати вам доступ.
Нацгосподиня квартири теж запевнила, що уже чекає майстрів. Тож в мокрій історії можна сподіватися на щасливий фінал.
Все, ми чекаємо, ну, хлопців, вони прийдуть і зроблять там отверстие. Я просто не знаю де, щоб було видно ту трубу.
Жеківці ж зауважують, що це не поодинокий подібний випадок. Тому всім, хто робить ремонти у квартирах багатоповерхівок, рекомендують залишати відкритим доступ до мереж загального користування, бо в полоні сусідів може опинитися кожен.